Дванадцяте літо поспіль люди, які прагнуть богословських знань, збираються разом на дискусійному майданчику Київського богословського інституту. Викладачі з різних міст, різних дисциплін, іноді інших віросповідань. У студентах дорослі й малі. Але всім цікаво. Пояснюють, це канікули, наповнені змістом, пошуком, трудом і молитвою.
Село Лишня – тридцять кілометрів від Києва, над озером Ковчег, православний духовно-просвітній центр. Тут і працює дванадцятилітній богословський інститут. Тепер ця будівля над озером дійсно схожа на корабель спасіння, а колись це була недобудована контора колгоспу-мільйонника, який занепав разом із Радянським Союзом.
І от саме колишній парторг колишнього колгоспу, коли дізнався, що ми плануємо тут будувати храм, сказав: батюшка, от є будівля, вона у нас стоїть уже багато років, і вона просто руйнується. Може, ви е, візьміть її на громаду, щоб можна було, якщо це можливо, перебудувати її в храм, або ж просто розібрати цю будівлю і використовувати будівельні матеріали для будівництва церкви. А втім, може, тут щось можна буде облаштувати.
Будівлю без вікон і дверей, з деревами на даху, схожу на казарму, трудом і молитвою, крок за кроком перетворили в ковчег з трьома церквами. Під куполом на честь святого Климента Папи Римського, учня апостолів Петра і Павла. Він жив задовго до розділення церков, його вшановують і православні, і католики. На мощах Климента Русь хрестили. В іконостасі цієї сільської церкви ліворуч ікона святого князя Володимира, праворуч святого Климента, Папи Римського. Нижня церква на честь Параскеви Сербської, а третій храм цього села на честь Якова та Анни. Колись в Лишні була Анно-Зачатіївська церква. Що цікаво, ту православну церкву збудував польський поміщик католицької віри. У цьому селі ніби винайшли ковчег порозуміння. Так тема цьогорічного богословського інституту – спілкування, діалог культур.
Прямое отношение к Богу должно быть.
Чернець Домініканського ордену, директор інституту Фоми Аквінського, отець Войчек Сурувка каже, що без церкви народ перестає бути народом Божим, а стає просто соціологічним явищем.
Второй подход либеральный, что патриаршину, это было немножко против православия, соболезную. Церковь является народом Божьим, поэтому имеет прямое отношение к Богу, который созвал этот народ.
Цікаву дискусію запропонував ідейний натхненник літніх богословських інститутів Константин Сігов.
Создавалось это.
І дискусія була навколо надзвичайно цікавої точки зору. Оці церкви Сходу говорили, що от є коло в центрі Спаситель, Христос, і той, хто рухається до центру, стає ближчим один до одного.
Геніальна думка. Я поставив запитання, а якщо в центрі е, щось протилежне, наприклад, ідол е, ідеологічний, то як бути з цим? Ідол – це не невинна справа. Ідол вимагає жертв. Йому потрібна офіра.
Православний священик Житомирщини отець Віталій нагадав про ідол комунізму і його жертви.
Коммунизм тоже якобы сближал. Но на самом деле не сближал. Вот мы знаем на примере нашей истории, он разобщал людей. То есть было массовое недоверие друг к другу, были доносы.
Поки дорослі перебувають у пошуках істини, діти малюють ікони і своїх небесних покровителів.
Благовіщення з, з Архангелом Гавриїлем та іконою Божої Матері.
У нас было задание написать своих, ан- написать своих ангелов-хранителей. Вот мы уже неделю их рисуем.
Долучилися до дитячого іконопису американка та француженка.
Жити в співчуття значить, що для нас дуже важливо приймати культуру, де ми живемо. І тоді в, в Україні е, е, православна традиція, ікона – це дуже, щось дуже важливо. І для мене була дуже е, е, мала пропозицію починати узнавати і навчитися.
От з Франції і Дженніфер зі Сполучених Штатів Америки римо-католицького віросповідання. Вони з особливим зворушенням вимальовують іконописні православні образи. Схоже, що тут, в ковчезі села Лишні, в літньому богословському інституті всі порозумілися. Тут переконані, діалог культур можливий, щоправда, якщо люди культурні.